Дівчатка, доброго ранку. Зараз подивимося з вами Сабріну <clears throat> за грудень місяць двадцять третього року. Не зовсім зараз актуальні теплесенькі моделі, але ж е, поки в нас є з вами така можливість, будемо дивитися, щоб ми знали все, що є в Сабріні. Е, дівчатка, нагадую для новеньких, е, якщо вам якась модель сподобалася з цього журналу, е, ви пишете під відео номери моделей. Також під відео буде посилання на мій новий телеграм-канал, і в телеграм-каналі ви знайдете фото і опис моделі, яка вам сподобалася, зможете зв'язати. Журнали на німецькій мові, тому в телеграм-каналі в мене є закріплене повідомлення, де напис... в повідомленні, як перевести, перекласти текст з німецької на українську чи на яку мову вам зручно, за допомогою Google перекладача. Так, дівчатка, дякую вам за донати, дуже велике дякую. Це вклад і в розвиток нашого каналу. Я зможу взяти, купити більше журналів, вам показати. Також дякую за те, що підписуєтеся на мій канал, за вподобайки. І дуже-дуже дякую вам за те, що коментуєте, особливо, якщо ви доносите свою думку. Мене бачать, дивляться багато дівчаток, які вже гарно дуже в'яжуть. Тому ваша думка і ваш коментар дуже важливий. Так, дівчатка, хочеться багато сказати, але знаю, що хочете дивитися вже цей журнал. Проторохтіла, тепер давайте дивитися. Так, зараз хочеться, щоб вам було і модель в повний зріст видно, і роздивитися журнал. Дивіться, який чудовий, просто чудовий такий жакард. І візеруночки, візеруночки, маю на увазі, да, візеруночки жакардові, хай буде так, малюночки. Сам жакард дуже класний, тут величезна робота має бути. Дівчата, напишіть, хто в'яже за е, жакард е, і за який проміжок часу ви в'яжете. Мені дуже цікаво, я хочу, я ще не в'язала жакард, але він мені дуже подобається. Мені самої цікаво, наскільки довго ця робота робиться. Так, кольори гарні, гарне все. Чудовий пуловер. Коли його зв'яжеш, вив'яжеш, воно і не схоже зовсім на ручну роботу, на машинну в'язку. Дуже гарний. Тут разом з шапочкою, зверніть увагу. Ну, тут, так, резиночка два на два і лицева гладь по самому полотну. Вона простенька. Але ж, бачите, один колір є на пуловері. Гарний комплект. Так, далі. Далі трішечки поближче.
Так, тут теж гарний пуловер і колір гарний. Теракотовий колір, я його так бачу. З гарними візеруночками, довжина рукава моя улюблена. Нічого складного, але ж, бачите, ефектний візеруночки є. Ефектний, теплий, дуже гарний. І по об'єму такий, якраз як треба. І під верхній одяг можна вдіти. Буде зручно. Такий невеличкий оверсайз. Помірний оверсайз, я би сказала. Так, тут одна моделька. Далі, знов дивіться, який шикарний жакард. Роздивіться його поближче. Прям такий рябенький-рябенький. Але гарний. Так. Гарний кардиган. Я би навіть кольори не стала міняти, все один в один перев'язала би. Резиночка один на один. На манжетах таке воно якесь, хочеться сказати, вісімдесяті, дев'яності навіть роки. В'язали часто, мама моя часто в'язала резинку один на один на манжетах. І мені воно таке домашнє та затишне. Сама простенька резиночка, але така вона приємна. Так, далі, дівчатка, теж дві моделі, п'ять і шість, пуловер і шапочка. Хотіла сказати ажурний. Ажурні візеруночки, ні. Коси, ромби. Тепленькі, бачите, з високим воротничком. І колір такий зимовий. Так, далі. Теж гарний пуловер, придивіться до нього. Дуже стильний і на кожен день дуже класний буде. І кольори такі поєднані, що я б їх не поєднувала, але дуже гарно, ну, не, не здогадалась би так поєднати. Теж такий е, червоно-коричневий колір із блакитним. Ефектно виглядає.
Лицева гладь, резиночка два на один. І квадратики вив'язані. Лицьова і зворотня петелька, все. Але сама модель дуже гарна. Так, далі знов жакард. Тут реглан, беж і блакитний колір. Гарний пуловер. Тут єдине, що займе час, це жакард, все, осталь... е, е, все остальне дуже швидко. Лицева гладь. Дуже швидко вив'яжеться. Так, це якась тут рекламка. Але ж теж подивіться. Так, далі. Приємний такий ажурчик. Ромби. Візерунок можемо взяти і для літа, і для весни. Зі спідницею дуже гарно. Так, тут з махером пуловер такий, здається, м'якенький, дуже приємний на дотик. Теж ромби. Так, тут з круглою кокеткою, здається. Теж дуже гарна модель. Такий світло-світло-пудровий колір. Так, тут безрукавка подовжена. Одразу не, не, неможливо сказати, що це за модель. Так, тух і платок. Так, тут дві моделі. Але вона так держить, як будто поля без рукавки. Давайте подивимося одразу, цікаво, на схемку.
Так, тут безрукавка, видно вам, і платок. Цікаво. Але е, я б хотіла вив'язати подовжену безрукавку, так як я одразу побачила цю модель. Ажурні ромби. Так, тут укорочена у нас кофтинка з рюшами. Така повітряна модель. Цікава. Гарний дуже візеруночок на рукавах. На поличках погано його роздивитися, тому що, бачите, там майка, топ під низом, воно зливається трішечки з кольором. Але цікава модель. Я би додала трішечки об'єму. І, мабуть, довжини, і вийшла б така французька гарна кофтинка. Але багато. Ну, зараз воно актуальне таке, з завишеною талією моделі. Багатьом дівчатам, я думаю, сподобається модель саме один в один. <clears throat> Ой, який гарний повсякденний пуловер. Теж, бачите, є і ажурчик трошки, але він буде дуже-дуже тепленький, незважаючи на малесенькі дірочки. І колір приємний. Тут, бачите, немає чисто е- білого кольору. Всі такі, як пудровий, пудрово-рожевий, блідий-блідий колір. Дуже гарний. Зі спідницею. Чудовий. Так, це в нас французька кофтинка, я її так, так хочу назвати. Реглан, лицева гладь, меланж. Меланж ниточка, але така ніжний-ніжний меланж. З рослин і ромб, і листочки малесенькі. Дуже гарна кофтинка, дуже. Бачите, можна її і як повсякденно носити, вдягати. І бачите, з такою спідницею, з шовковою майкою. Якщо одягаєте, це ж такий коктейльний комплект виходить. Нарядний. Так, далі у нас пуловер теж цікавий.
Дуже цікаво вив'язаний. Суцільним полотном, бачите, не вив'язуються рукава окремо. Тут діагональне в'язання і звичайне в'язання знизу вверх. Тут по діагоналі цей рукавчик зв'язаний і ця частинка. Цікавий дуже. Якби я собі в'язала, я б взяла теж пудрові відтінки, які е, е, отлічаються, е, від, відміняються, отлічаються, не знаю як, е, на декілька тонів. І вив'язала б так. Гарний. Так, далі жакард. Теж дуже класний пуловер. Дуже гарний. Тут прям такий геометричний якийсь пуловер. Дивіться, які кольори. Чудо. Мені дуже-дуже подобається. Придивіться до нього. Мама зараз в'яже собі е, ковдру з таких квадратиків. Саме таким візеруночком. Тут пуловер такий гарний. Але б такі я теж, теж би хотіла собі вив'язати. Дуже цікавий. Його буде цікаво розглядати. І модель сама по собі, бачите, така зручна, комфортна. Так, далі дев'ятнадцята моделька. Кардиганчик укорочений. Теж гарний. Вдалий випуск, дуже вдалий. Нелегкі тут моделі в роботі, але є на що подивитися. Теж гарний пуловер. Теж треба прикласти усі, е, зусилля, але гарний. Так, тут у нас дві моделі. Пуловер і шарф жакардовий.
Такі моделі тут всі, що якщо зв'яжете, буде вони будуть виглядати як фабричні моделі. Так, ой, яке чудо. Дивіться, яка безрукавка. Хочу, щоб ви її роздивилися. Ромби. І теж дивіться, як зелений, фіолетовий колір дуже круто виглядає. Так, далі. Такий пуловер реглан. Спереду джгутики, бачите, і все. І на рукавах <clears throat> теж лицева гладь, колір гарний. І от вам нарядний гарний пуловер. Так, тут у нас візеруночок соти. Теж, що цей візерунок соти, що ромби, велике різноманіття. І нікуди цей візеруночок не дівається. Дуже гарний. Але хочеться е, до рукава манжет додати чомусь. Але тут, звісно, така задумка, бачите, тут і горловина така, і низ виробу. Е, тут, здається, платочна в'язка. Але хочеться мені додати манжетик. Резинку маю на увазі. А так гарний теж пуловер зі спідницею, з брюками, неважливо, дуже гарний теж. Так, кардиган у нас з гарними ромбами. Зверніть увагу на резинку. Навіть якщо візеруночок е, такий, який ми всі знаємо вже, але в кожній моделі є своя родзинка. Так, резиночка вам видно. Високі манжети, дуже зручні. Ну, мені так подобається дуже.
Дуже класна, тепла річ. Я би теж хотіла собі таку. Дівчатка, якщо щось подобається, то пишіть номери моделей під відео. І в телеграм-каналі побачите фото, зможете вив'язати. Тут не складні візерунки в цьому журналі, але якщо захочете жакард, то потрібна, звісно, схема. Дивіться, тут все просто. Все просто вив'язується. Немає заморочок з горловиною. Простий візерунок, але ж як воно все цікаво розроблено. Манжет високий, він пришивний. Вив'язане суцільне полотно, бачите, на рукавах. Тут спущений, спущений рукав, я думаю. Треба подивитися схемку, але він теж, він легко вив'язується. Треба один раз спробувати і нічого складного. Але яка стильна модель, дуже вдала. Пишіть, коментуйте, як вам, як ви її бачите. Цю модель або іншу. Так, далі у нас тут гарні візеруночки, комплект, шапка і теплесенький пуловер. Коси, джгутики, ромби. І шапка з балабоном, кому подобається. Так, тут у нас така екстравагантна модель. Діагональні візеруночки, полосочки діагональні. На рукавах це у нас рисова в'язка. Теж непоганий светрик. Так, і дивіться, як у нас, які моделі теплі, теплі, затишні, на холодну, прохолодну або сиру погоду. Лонг пулі, подовжений пуловер. Так, видно вам.
Тут поперечне в'язання, дивіться, теж класний дуже. Від рукава до рукава в'яжеться модель. Роздивляйтеся. Дуже класний. Я в'язала собі е, діа-, попереч, поперечним в'язанням собі літній пуловер. Цікаво в'яжеться. Виходить цікаво. А пуловер зовсім буде класно виглядати. І цікаво в'яжеться, звісно. Так, дівчатка, щоб сподобалося, пишіть. Дякую, що ви підписуєтеся на канал, що ви зі мною, що ви коментуєте, ставите вподобайки. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.